Коротше, щойно зайшла в цей магазин, що вам щойно показувала, і запитала, хто відшиває. Вона каже, продавчиня каже, Азія та Європа. Частково, частково, наскільки це правда, я не знаю. Коротше, один лівчик коштує 1339 гривень. Здається, всі лівчики. І це така ну, така, скажімо, нижча ціна. Я в шокі.
Всім привіт! Second Hand Smart Store. Подивіться, що можна знайти. Реально класні купальники можна знайти в секонді. Ось такий чорний, наприклад, з камінням. Він іде якби суцільний, 12 розмір, ну навіть не знаю, чи це 40 або ж 12 розмір, або ж ось марка Pretty Little Thing. Це на мене буде мале і... О, він навіть новий. Навіть новий колір дуже класний, але верх я не бачу. Бачу тільки низ. Якість непогана. Це щось дитяче. Леопардовий принт, але теж в хорошому стані. Сьогодні такий в мене настрій дивний. Я дожилася до того, що мені треба купити білизну, і я не знаю, де її купити. Ось такі сподобалися. Це комплект, дивіться, знайшла комплект і приміряти, звісно, я труси не буду, можна бюстгальтер, в принципі, приміряти. Ось цей дуже симпатичний червоний.
Що ж, я дожила до того, що в Україні, наголошую, в Україні, дійшла до того, що купляю білизну в секонд-хенді. Ну, білизна ношена, звичайно, треба буде її якось продезінфікувати, випрати добре. Але мені дуже подобаються червоні, особливо бюстики, просто суперські. І цей теж дуже подобається. Рожево-чорний такий. От навіть в руках відчувається, що це класна якість. І сижу напроти ось такого магазину білизни. До речі, новий, нещодавно відкрився. Це ось Анабель Ардо, Арто, точніше. Колись купляла я щось, але не в цьому магазині, в іншому, їх декілька по місту. Ну, якість була непогана, ну і, звичайно ж, ціна. Там, якщо тоді, можливо, бюстгальтер, не знаю, коштував їхній гривень, здається, 400, то зараз він буде коштувати всі там 600-800. Непогано вона носилася, але от настав такий період, що ти навіть не можеш собі ці гроші для тебе важливі. Ці 600 гривень на лівчик, для мене це як їх, розумієте, як викинути.
Їх ще треба заробити, ці 600 гривень. На мою зарплатню вчительську, для мене це дорого-багато. В Україні, ще раз наголошую, тому що був такий період, коли я жила в Італії, я дозволяла собі білизну купляти в Інтімісімі, наприклад, яка носилася довго і нудно. Так ось це магазин. Не знаю, не маю поняття, що це за якість і які ціни. Я думаю, що не краще якість, ніж та, яку я купила щойно в секонд-хенді. Тому можете, як хочете, так і реагуйте, як хочете, так і обсуждайте. Мені абсолютно байдуже. Так от, ще добавлю, що я згадала 90-ті, коли ми із... От реально зараз як ніби повертаюся в 90-ті. Я пам'ятаю, моя подруга, ми жили в гуртожитку в двушки, я пам'ятаю, як вона купляла білизну в секонд-хенді. Але в 90-ті, ну ви самі розумієте, там щось було таке, що або ти купляєш якесь китайське на базарі, не китайське, турецьке тоді було на базарі, і воно коштувало нормально, якість така собі. Або ж ти шукав якийсь такий, да, класну якість в секонд-хенді. Я пам'ятаю, що моя подруга була старша, вона старша від мене на 7 років. Вона купляла собі білизну в секонд-хенді і нічого не бачила в цьому зазорного. Ось, тому я теж спробую цей варіант, тому що все вже зносилося, все в жахливому стані. Купляти десь в Резервт або в Сінсей, це ж ми розуміємо, я знаю, що таке якість із Сінсей білизни, я зрозуміла, що це, можливо, це купальники, але спідня білизна це просто... Ці штучки вони тримати не будуть. Боже, бретельки вони не триматимуть. Потім труси, які або ж розтягнуться на другий раз, після другої стірки, або взагалі не налізуть, або спадатимуть, якщо ти візьмеш на розмір більше. Коротше, тому ось так. Залишається йти випити кави. Краще кави випити, капучино, чим носити, не знаю, білизну від якогось китайської марки чи української, яка коштує дуже дорого і не факт, що вона носитиметься місяць. Може, там бретельки не будуть триматися. Це ж, ну, якість, ми ж розуміємо, яка це якість. Це зовсім не європейська якість. Тому, коротше, щойно зайшла в цей магазин, що вам щойно показувала, і запитала, хто відшиває. Вона каже, продавчиня каже, Азія та Європа. Частково, частково, наскільки це правда, я не знаю. Коротше, один лівчик коштує 1339 гривень. Здається, всі лівчики. І це така ну, така, скажімо, нижча ціна. Я в шокі.
Так, ось така симпатична худі. Ой, не худі, а цей, як це називається, господи, толстовка H&M XS. Такі гудзики цікаві. Спортивний такий стиль. Колір кинувся в очі, ось такий Emilia Wickstead. Класний такий джемпер. В'язаний. Ой, відтінок просто геніальний. Такий пастельний, але він, ну, тут є незначні затяжки, не затяжки, а катишки. Але дуже гарний, симпатичний, стильний такий светр. Друзі, ось така шикарна сукня. На жаль, тут освітлення, а тут його взагалі шикарна сукня, друзі. Дивіться, знову ж таки, освітлення паршиве. Не видно цих всіх блискіток, точніше, нашитого бісера, намистин. Ось так можна йти вже на Met Gala 2024. Ось, а чому б і ні? На жаль, сьогодні у мене інший телефон, який не приближає, не віддаляє. Прикол, можливо, і приміряти.
І сьогодні таку сукню можна взяти за, дивимося, ціна 350 гривень. За кілограм сукня витягує на 295 гривень 40. Вечірня сукня.
Надягла сукню на штани. Коротше, вона сама класна, довжина класна, але це на таку більш фігуру плотнішу, повнішу за мою, тому що вона на мене широка. Коротше, це не мій розмір, але я й підозрювала, що 18 розмір це дещо не моє. Ось така сукня, дуже гарна. О, дивіться, вона ось так ще, бачите, якось це все поверх іде, поверх самої основи.
Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, натискаючи на дзвіночок під відео. Поставте обов'язково лайк цьому відео і не пишіть мені гадості, тому що якщо будете писати гадості, я просто буду вас блокувати. Гадості на кшталт не утро, а ранок. Ну, ви зрозуміли, до чого я це все хилю. Що ж, бажаю вам вдалих покупок і до зустрічі вже в наступному відео.